Я повертався додому пізно ввечері. Вулиці були майже порожні. Тільки кілька ліхтарів кидали слабке світло на мокрий асфальт. Було дивно тихо, навіть занадто тихо. На зупинці я стояв один. Холодний вітер гнав по дорозі сміття, а вдалині чулося глухе гуркотіння. Я вже збирався йти пішки, коли з-за повороту виїхав автобус. Він був чорного кольору. Фари світили якось тьмяно, вікна повністю затемнені. Я не бачив ані маршруту, ані номерних знаків. Але автобус повільно зупинився переді мною, і двері відчинилися самі. Дивно, подумав я, але все ж таки зайшов усередину. Салон був старий, обшарпаний. Лампи на стелі ледь жевріли. Пасажирів було небагато, і всі вони сиділи абсолютно нерухомо. Їхні обличчя здавалися занадто блідими, ніби намальованими. Очі не кліпали, роти не ворушилися. Я сів на середину і озирнувся. Водія я не бачив, його обличчя було сховане в тіні. Та й дзеркало заднього виду нічого не відбивало. Автобус рушив. Спершу за вікнами миготіли знайомі будинки, але дуже скоро вулиці почали зникати. Ліхтарі пропали, дорога вела в якусь темряву. За вікном залишилося тільки чорне поле, а небо без жодної зірки. Я почав відчувати тривогу. Хотів натиснути кнопку «Зупинка», але вона не світилася. Двері були замкнені. Тиша в салоні ставала нестерпною. Тільки гул двигуна і якийсь дивний звук, ніби щось повзло по даху.
І я помітив, що скло почало запотівати. І серед туманних плям на вікні я побачив відбиток обличчя. Воно дивилося прямо на мене. Я здригнувся і відвернувся. І саме тоді помітив, один із пасажирів піднявся зі свого місця. Він підійшов до дверей, які раптово самі відчинилися. Зовні не було жодної зупинки, жодної дороги, лише чорна порожнеча. Але пасажир крокнув у неї і зник. Через кілька хвилин встала ще одна людина, потім ще одна. Всі вони мовчки виходили в темряву. Їхні рухи були ненатуральними, ніби ляльковими. Я залишився сидіти, стискаючи поручень. Серце гупало так, що я ледве не чув власні думки. Зрештою, у салоні лишились я і ще двоє пасажирів. Я наважився подивитися на них і зрозумів, що вони не люди. Їхні обличчя почали тріскатись, ніби фарба на старій стіні. Під тонким шаром шкіри не було нічого, тільки гладка чорна поверхня, як у ляльок без обличчя. Я подивився у дзеркало заднього виду. Місце водія було порожнє. Руль сам обертався. Педалі натискалися невидимими ногами. І тут пролунав голос. Він не був ні чоловічим, ні жіночим. Він звучав одразу всюди.
Наступна зупинка твоя.
Двері відчинилися. Переді мною та сама чорна прірва, а пасажири, що лишилися, повільно повернулися обличчям до мене. Їхні обличчя, чорні поверхні, блищали у світлі ламп. Я зробив крок назад, і світло в салоні згасло.